Привіт! Ну от як передати емоцію, оту, знаєте, чисто непідробну, одним єдиним словом? Радість, біль, здивування. В українській мові для цього є просто неймовірно потужний інструмент. Тож давайте розберемося, як це говорити мовою серця.
Так, коротко про те, що на нас чекає. Глянемо на слова для почуттів, з'ясуємо, що ж таке вигук, розберемо їх на чотири групи, потім трохи про правопис і пунктуацію, а ще про те, як не сплутати вигук із часткою. Ну і на сам кінець поговоримо про силу цих маленьких слів.
Отже, слова для почуттів. Задумаймося на хвилинку, як ми виражаємо оті раптові пориви? Коли бачимо щось, що нас вражає, або відчуваємо біль, чи просто кличемо когось, адже для цього не завжди потрібні якісь складні довгі речення, іноді вистачає одного єдиного звуку, одного короткого слова.
Ну, наприклад, ах. От просто ах. І це ж може бути і сум, і якесь захоплення, і такий, знаєте, ностальгійний спогад. Тільки вдумайтесь, в одному короткому звуці ціла палітра переживань.
Або ось таке. Ого! Це ж чистий подив, правда? Враження від чогось такого, ну, масштабного, несподіваного. Прямо відчувається ця енергія, еге ж?
Або от про! А це вже зовсім інша історія. Це ж не просто емоція, це команда. Такий собі заклик до дії, щоб зупинити рух. Коротко, чітко і по суті.
Так от, усі ці короткі, але такі ємні слова, звісно, мають свою офіційну назву. В граматиці це вигуки. І саме вони є тим інструментом, який робить нашу мову по-справжньому живою.
І тут є один ключовий момент. Дивіться, вигуки не називають емоцію, як, скажімо, іменник «радість» чи «страх». Ні, вони її безпосередньо виражають. Це ніби звуковий жест. І що ще важливо, граматично вони абсолютно не пов'язані з іншими словами в реченні. Вони ніби існують окремо, живуть своїм власним таким емоційним життям.
Добре, щоб у цьому всьому було легше орієнтуватися, вигуки поділяють на чотири основні групи. Все залежить від того, що саме вони виражають.
Отже, загалом ми маємо чотири такі великі родини вигуків – емоційні, спонукальні, етикетні та звуконаслідувальні. А тепер давайте з кожною з них познайомимося трохи ближче.
І перша, до речі, найбільша група – це емоційні вигуки. Це всі оті наші «ай», коли боляче, «ова», коли щось дивує, «тху», коли відчуваємо огиду, чи навіть «цур», пам'ятаєте з дитячих ігор. Це, по суті, мова наших почуттів у її найчистішому вигляді.
Далі в нас ідуть спонукальні. Це ті слова, якими ми когось кличемо, наприклад, «агов», чи віддаємо команди, чи то людям «геть», чи тваринам «киць-киць», «вйо». Одним словом, це слова, які спонукають до дії.
Третя група – це слова етикету. І так, уявіть собі «добрий день», «дякую», «будь ласка», з погляду граматики це теж вигуки. Це такі собі сталі формули ввічливості, якими ми користуємося щодня і, скоріш за все, навіть не замислюємося, що це за частина мови.
Ну і остання, мабуть, найцікавіша група – це звуконаслідувальні слова. Це ж просто пряма імітація звуків. Спів пташок «ку-ку», звук дзвіночка «дзень-дзень» або якийсь вибух «бах». Саме вони роблять нашу мову такою яскравою і образною.
Так, з теорією розібралися, тепер до практики. Як же правильно писати ці всі емоційні слова? Давайте подивимось.
Насправді тут все досить просто. Є два головних правила. Якщо звуки повторюються, як от киць-киць, або протягуються типу ня-а-ав, пишемо їх через дефіс. А от якщо це сталий вираз, що працює як один вигук, наприклад, «їй-богу», тоді вже пишемо окремо.
А з пунктуацією, знаєте, ще простіше. Головне правило – вигук на письмі треба відокремити від решти речення. Найчастіше для цього ставимо кому. Але якщо емоції просто зашкалюють, не соромтеся, ставте знак оклику.
А от зараз буде трошки складніше, але дуже цікаво. Іноді такі слова, як «о» та «ой» можуть бути не вигуками, а підсилювальними частками. І як же їх розрізнити? О, це той самий нюанс, який робить мовлення по-справжньому витонченим.
Тут вся хитрість у контексті та інтонації. От просто послухайте. Перший приклад. Ой, я чогось боюсь. Чуєте? Ой передає страх, є така невеличка пауза, тому ставимо кому. Це вигук. А тепер другий. Ой, летіли лебедоньки. Тут ой просто підсилює поетичність, мелодійність. Паузи немає, коми теж. Це вже частка. Вся справа, по суті, в меті цього слова.
І от вам чудовий приклад з літератури, щоб закріпити. Е, щось дуже рано прокинулося сонце. Ось це «е» передає вагання, нерішучість. Тому це, звісно, вигук, і він абсолютно правильно відокремлений комою.
Що ж, ми розібралися із теорією, із групами, і з правилами. Але яка ж справжня роль цих, на перший погляд, таких незначних маленьких слів?
А висновок насправді дуже простий і глибокий водночас. Вигуки – це не просто якась там граматика. Це, без перебільшення, душа живого мовлення. Саме вони додають і тексту, і розмові емоційності, природності, автентичності. І уміння правильно ними користуватися робить нашу мову багатшою, виразнішою і, знаєте, просто більш людською.
І наостанок таке невеличке питання для роздумів. Якби потрібно було описати ваш сьогоднішній день одним єдиним вигуком, що б це було? Може, ух чи ого, а може й тьху? Подумайте. Дякую за увагу і до зустрічі!